Коли радіометричний метод застосування для визначення віку вулканічних порід гавайського вулкану Кілауея, якому всього приблизно 200 років, то дослідження показало вік 22 мільйони років. Погодьтеся, серйозна помилочка. При виверженні вулкану Хуалалаї в 1801 році утворилися скелі, датування яких за вмістом ізотопів калію показало вік від 60 мільйонів до 3 мільярдів. Як ми бачимо, навіть сам автор радіовуглецевого методу визнає його помилковість. Ось кілька доказів невірності датування вуглецем С14. Перше. Оболонка живого молюска була датована віком 2300 років. Друге. Нещодавно вбитий тюлень був датований вуглецем як померлий 1300 років тому. Третє. Вік оболонки живих равликів при датуванні вуглецем показав 28 тисяч років. Четверте. Одна частина мамонта датована віком 295 років, а інша 440 тисяч років. П'яте. Живих пінгвінів датували у 8 тисяч років. Дуже старі пінгвіни, не правда? Це далеко не весь перелік помилок даного методу. Є ще інші методи датування, але вони виявилися ще більш гіршими.